Вітаю на каналі. Близько 4-5 років користуюся даним апаратом. Це машинка для стрижки, яка коштує, вгадайте скільки? Не вгадаєте. Приблизно 8 доларів коштує даний апарат, а на розпродажах на Аліекспресі можна і ще дешевше вцепити. Дуже задоволений даною машинкою. Як ножі взагалі не затупилися за цей час, як стригла вона 4-5 років назад з самого початку, так і стриже і зараз. В хазяйстві стала потрібна ще одна, тому це ось моя стара. Замовив ще одну. Вони йдуть або біла, або чорна. Цей варіант вже в білому кольорі. Ось така упаковка. Бачимо, що тут повністю зарядка відбувається за 1,5 години. Як повідомляє виробник, вона тихенька, швидке зарядження. Ну, 1,5 години для акумулятора 600 мА, то я не знаю, це, напевно, не сильно швидке зарядження. Тим не менш, маємо те, що маємо. Давайте відчинимо, глянемо, що всередині. Тут вона ось така, повністю в пленці. Зняли плівку, відкриваємо саму коробку. Що ми тут бачимо? Зверху у нас сама машинка. Ось так вона виглядає в білому кольорі. Для порівняння біла і чорна. Кому яка більш подобається. Далі. Тут внизу ми бачимо в одному пакетику шнурок USB-A Type-C, така щітка для чистки і масло. Масло, щоб змазувати ножі і шарнір двигуна, який туди-сюди. Ви зрозуміли, що туди-сюди. Але, відверто кажучи, я за весь час не одного разу не змазував свої ножі. І вони в мене не затупилися.
Перевірив тільки що кабель, він швидку зарядку не підтримує. Тобто, те, що ми бачимо на коробці надпис "швидка зарядка", це чистий маркетинг. Швидка вона тільки тому, що в даної машинки акумулятор ємністю 600 мАч. Тому він і заряджається 1,5 години. А було б тут 1500 мАч, помножте, да, на скільки там, майже на 3. Було б 4 години. Так що ось такі справи. Як машинка чиститься? Знімається насадка і просто звичайним рухом ось сюди надавлюйте, виходять ножі. І ось тут потрібно чистити, тому що з часом набивається купа волосся. Збираємо все в зворотньому порядку. Вставляємо, натискаємо, просто прижимаємо. Можливо, пізніше запишу відео по заміні акумулятора, тому що в моїй машинці він уже трошки здох, тримає набагато менше, ніж на початку. Щодо висновків. Даною машинкою я користуюся як тримером для бороди. Вже приблизно 4-5 років, як і казав. Загалом за цю ціну 8 доларів, приблизно 300 гривень, задоволений цілком і повністю. Нічого ліпше за ці гроші ви не знайдете. Тут ми маємо і гарний дизайн, і зарядку Type-C, і непоганий комплект поставки, шнурок, щіточку, масло і гарні ножі, які з часом не затуплюються. Всім дякую за перегляд. Окрема подяка людям, які підписалися на канал. Хочу сказати, що це дійсно мотивує, коли бачиш, що потрошки, по кроку, людинка за людинкою підписується, хочеться щось робити. Тому всім гарного дня, вечора, ночі. Всіх обняв, всім до нових зустрічей.